Да, в кораловому клубі я також зовсім недавно, як 3 місяці, але отримала дуже гарний результат. <clears throat> У мене на двох суставах, на одному було четверта стадія артрозу, а на другому треба було міняти колінний сустав. Це років 10 назад, мабуть, більше вже мені лікарі поставили такий діагноз, але я не хотіла з цим миритися і не погоджувалася. Про кораловий клуб чула давно, але ж все, як всі ми, та нехай, та потім, та може якось пройде, але нічого не пройшло. І ось одного разу побачила на Фейсбуці свою Лілю Петрівну, місяці півтори чи два я її відслідковувала, читала, слухала і дивилась, потім все-таки завагалась і подумала, що, мабуть, я спробую. Спробувала спочатку з води. Купила собі водичку, бо я взагалі не пила воду. І це була моя проблема основна, бо як лікарі казали, що багато води не треба. То не слухайте їх, пийте воду і пийте з коралмайном. От, 2 неділі я пила воду, і перше, це, що я зрозуміла, що я навчилась пити воду. Це був перший мій крок. Потім я почула про білурон, який потрібно для колінних суставів, і я пройшла програму Detox Plus, додала білурон, додала колаген, отримала гарний результат, і сьогодні я ось перед вами. А саме головне, що після тих всіх подій, які сталися, бо я сама з Херсонської області, наша територія окупована, і в свої 57 років остатися, залишитися без будинку, без всього того, що наживали все життя, да, отримала великий стрес. У мене почало сипатись волосся, я зразу посивіла, зразу закрилась так в собі, як ото, знаєте, ракушка, равлик той залазив в ракушку, щоб його ніхто не бачив. Ну, от, такий стан мій був. Перепрошую. І пройшовши концепцію Detox Plus, я побачила в собі силу і, уявляєте, за всі ці 2 роки, якісь трохи більше, мені захотілося вперше вийти до людей. Я запросила свою знайому, кажу, давай підемо на каву сходимо. Тобто я побачила результат, що я почала, знаєте, оживати, як та квіточка. От коли квітку не поливають, вона просто, листочки в неї згортаються, так і я по собі. Ну от, слава Богу за те, що Господь створив такий продукт, що може доносити нам здоров'я. Да? І слава Богу за людей, які змогли знайти цей продукт і створити ці всі продукти, які нас будуть відновлювати. Так що, люди, це працює.